Часто в медицині бувають дивні випадки. Один із них я вам розповім зараз. До мене звернулися батьки, так як я фахівець, багаторічним досвідом, алерголог, пульмонолог, з тим, що вони не можуть підібрати адекватну дозу препаратів для лікування бронхіальної астми у дитини. У нашому випадку в чому була проблема? Ми рекомендуємо застосовувати для дітей спейсер. Тобто інгалятор з діючою речовиною прискається в спейсер і дитина дихає для того, щоб всі ліки потрапили в бронхи в адекватній дозі. Але мама, не розібравшись по інструкції, як вона зрозуміла, просто бризкала препарат в спейсер, а потім давала дитині дихати. Таким чином ліки виходили і дитина нічого не вдихала, звісно, що не було ніякого ефекту від лікування. Тому дуже важливо знайти свого лікаря, його слухати і правильно все виповняти.